Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Тут нове ліжко завезли. Яку ціну виставляємо? Як? У сенсі? Бірюзове таке, е, велике, з матрацом не завозили? Тоді що воно тут робить? Добре. Що це означає? Ніякого нового ліжка немає? Воно ж тут ось стоїть. Де всі клієнти? Хоч би хтось зайшов. Нарешті.
Ось би мені такий, я б за ним шкільні завдання вчила, він такий гарний.
А мені крісло подобається. Дивись, яке зручне, супер.
Сподобався стіл, можу зробити знижку.
А скільки він буде коштувати, враховуючи знижку?
Сума серйозно, крісло, сподіваюсь, дешевше буде.
Ціна прийнятна.
Можна ми поки що подумаємо?
Порадимося, добре?
Гаразд, звертайтесь, я буду в залі.
Я не розраховувала на таку суму.
А я вже зібралась купувати.
Ось би хтось грошей дав на стіл.
І на крісло теж.
Ти це теж бачиш? Мені це не здається?
Та нібито справжні, звідки вони взялись?
Воно що, чарівне? Я сподіваюсь, ви вирішили і будете купувати? Зачекайте, я оформлю замовлення. Єс.
Це все не те. Може, це? Так, що ще є?
Навіщо ми сюди прийшли? Нам потрібен дитячий магазин. Вона сюди зайшла ось чому. Ви з Заліною посварилися, я тут до чого. Я хочу з нею помиритися. Це твоя подруга, йди сама. Потім підемо я купувати ляльку. Дивись, ти пообіцяла. І ще трохи терпіння.
Мені потрібен стильний диван.
Добре, який колір?
Може, ванільний, а може, бордо. Тато говорив, я не пам'ятаю.
Тоді зателефонуєте.
У мене телефон не працює, розрядився.
Ось цей дуже стильно. Вам подобається?
Непоганий, а скільки він коштує? Це остаточна ціна?
Ви подумайте, я буду поруч.
Чому вона вийшла по дивану, вона ж маленька? Не знаю, яка різниця. Чому батьки не купують? Може, вона подарунок батькам хоче зробити? Звідки в неї такі гроші? Досить уже постійно питати. Підемо в магазин з ляльками. Не зараз, пізніше. Мені так подобається ця машина.
Розрядився. Так невчасно. От би зараз сто відсотків зарядки. Сто відсотків. Оце так. Це що виходить, це ліжко має суперенергію?
Дивись, у неї гроші не з'явилися.
Тоді у чому прикол? Може, вона щось інше загадала?
Алло, тато, тут такі дива відбуваються.
Привіт, я хочу сказати, що я була не права.
Що відбувається? Я нічого не розумію.
Це дуже дивно, але я телефоную з іншого питання. Тут є такий диван.
Не звертай на неї уваги, підемо. Все, що я хочу, щоб ми знову стали подругами.
Привіт, вибач, я говорила телефоном. Я дуже жалкую, що ми посварилися.
Серйозно? Ви вже все з'ясували? Не можу чекати, хочу ляльку зараз. Лялька моя улюблена, звідки вона з'явилась?
Дивись, у неї теж збулось бажання.
Не можу в це повірити.
Вся справа у ліжку.
Це воно зарядило мій телефон.
І ляльку мені подарувало. А я вже повірила, що...
Не чіпайте його, воно моє.
Фух, я знайшла його, це моє ліжко.
Тобто?
Адресу переплутали, ледве за накладною знайшла. Відійдіть від нього, воно особливе. Де ж вантажників знайти? Важке, сама не впораюсь. Хочу, щоб ліжко опинилося дома.